Доброго дня, шановні телеглядачі! До вашої уваги телевізійна книгозбірня. Сьогодні у нас особливий випуск, адже до нас завітали гості, талановиті письменники, подружжя Володимир Лис, Надія Гуменюк. Доброго дня, дякую, що до нас завітали. Вже не вперше.
Доброго дня.
Розкажіть, як сьогодні вас прийняв Вараш?
Чудово одне слово.
Місто зустріло нас дуже тепло, і це справді, ну, і дуже тепла атмосфера, знаєте, надзвичайно тепло, дуже приємно, що прийшло стільки людей, що не було жодного вільного стільця, що було стільки запитань, що люди настільки зацікавлені і, і виявляється, що так багато читають і знають.
Дуже приємно чути. Початок війни, от, жах, стрес, шок. Перші дні війни чи перші місяці ви писали, активно рятувалися, чи читали, чи навпаки от закрилися в собі і неможливо було працювати?
Перші два тижні не вірилось. Мені здавалося, от я прокинуся, а це неправда все. Це я сплю і прокинуся, війни ніякої нема. Потім якось поступово звик. І ви знаєте, що от я на початку березня позвонив Красовицькому, бо в березні мав вийти вже цей роман «Вифлеєм», а він каже, як, от я вам що скажу, після перемоги ми відразу видаємо вашу книжку. І тут на початку літа, на початку червня він дзвонить і каже, що будемо видавати зараз. Він сказав, що особливо це друга частина, там вогонь, то каже, зараз теж вогонь, це актуальне, там війна, про інше, але там можна провести якісь паралелі і, і про знищення дітей іродом, і це і німцями, фашистами, ну, не фашистами, нацистами, правильно, це. І під час Голодомору він сказав, і дуже оперативно видав.
Ну, справді реакція була дуже різна в людей. Чимало людей замкнулися в собі і, і до цього часу дехто не може активно працювати, писати, повернутися до написання. Ну, я та людина, яка завжди рятується роботою. <laughs> У мене так все життя. Як тільки щось, мене завжди рятувала робота. І тому з перших днів я, звісно ж, ну, не прозою, а поезією я відгукнулася на це. І дуже приємно, що ось вийшла така книжка «Поезія без укриття». Оце книжка, чим вона знакова от для, для історії нашої буде, що сюди війшли вірші, написані в перший місяць війни, з двадцять четвертого лютого до двадцять четвертого березня. Ось, і оскільки вірші були розміщені у Фейсбуку, то упорядниця Надія Гармазій, от вона взяла сюди і мої вірші. Ось, і, і, і оця книжка вийшла, я знаю, що вже тираж її розійшовся, вона презентувалася по всій Україні. Тобто я писала, я, я відгукувалась. Ну, зрештою, для людини, яка пише поезію, для поета, те, що відбувалось, воно не могло залишати байдуже, не могло відгукнутися, не відгукнутися в серці, тому що це таке. Ну і друге, Знову ж таки, як сказав Володимир, його книжка також, вона планувалася раніше. От моя була підготовлена, це книжка, яка отримала премію Гран-Коронації, вона готувалася до виходу у світ у березні, на початку березня. От вона готувалася до арсеналу київського, якого, на жаль, не було, тому що війна все перекреслила. От, і було побоювання, що книжка не вийде, тому що це ж Харків. В Харкові, де кожен день вибухи, де розгромили друкарню, одну із друкарень, де дуже багато людей виїхало звідти, в тому числі і працівники видавництв. Виїхали за кордон, виїхали в безпечніші регіони України. Ось, і тому дуже приємно, що вона вийшла, ця книжка, і, і, і я, ну, низько схиляюся перед оцими людьми, перед видавцями, які працюють, які видають книжки навіть в таких умовах. Я їм дуже вдячна. І я вважаю взагалі, що, розумієте, як би не складалося, що б не було, кожен має робити свою роботу. І видавати книжки, і писати книжки – це теж дуже важливо, тому що слово – це зброя.
Ще в мене таке запитання, що от у своїх сюжетах ви завжди передаєте реальні події або р-, історії реальних людей. Тобто так, підслуховуєте. А чи зараз ви спілкуєтесь з якимись очевидцями цієї війни?
Знаєте, у мене є така е, думка, що напишуть пізніше щось таке дійсно вагоме. Не можна так на, писати нахрапом, як кажуть. Треба, щоб це, це в людських душах, серцях, голові відстоялося. І потім я впевнений, що серед захисників і на Донбасі, і в Маріуполі, і тих, хто будуть, і на Харківщині, є обов'язково той, хто напише потрясаючий роман. Ну, але це як учасник тих, тих подій.
Я хочу сказати, що, звісно ж, я багато спілкувалася, спілкуюся з такими людьми, які приїхали. От, тому що, оскільки в мене є книжки для дітей, то в мене відбулося дуже багато зустрічей з дітьми, серед яких якраз от і діти переселенців. От, я пам'ятаю одну зустріч, яка мене дуже зворушила. Хлопчик, який з Луганщини приїхав сюди з мамою, у нього ще маленька сестричка, хлопчик такий дев'ять років. І от ми розговорилися, яка в нас спільна тема <laughs> виявилася. Він запитує, чи ви граєте на музичних інструментах? Я кажу, що зараз ні, але я колись навчалась в педагогічному училищі до факультету журналістики. Я не працювала в школі, але я спочатку закінчила училище. Я грала чотири роки на баяні. То у хлопчика такі повні очі сліз, і я не могла зрозуміти, що сталося. Виявляється, він ходив в музичну школу і грав на баяні. І от найбільше, за чим він шкодує, Що він поїхав і що він залишив, це того баяна. І вже він тут в музичну школу не ходив. І діти розказують дуже багато зворушливих історій. А загалом то наша сім'я взагалі причетна зараз і до волонтерського руху, тому що у нас була створена така кімната для дітей-переселенців. От, ну, вона і зараз є, але оці всі ці місяці там волонтерила наша донька Оксана і навіть наша внучка Женя, якій тринадцять років. І, звісно, що чуєш дуже багато історій. Звісно, люди розповідають, мами плачуть. Ось зараз у нас ця ж студія «Бешкетники» провела такий вечір поезії, читали в тому числі і мої вірші, ну і інші. Виступала дівчинка з Маріуполя, така Полінка. І от вона читала вірш про своє місто, про Маріуполь, а в залі сиділа мама і плакала. От, дуже багато таких історій.
Багато зараз дуже переживають ті, хто вертає, і їх треба реабілітовувати, в тому числі не тільки лікарськими засобами, а й словом. От ті, хто повернулися із в'язнів, із захисників Маріуполя, от зараз поставили діагноз, що майже всіх у них анорексія. Що вони пережили, як вони далі, як і... це можна написати теж потрясаюче. Но я вважаю, що треба, щоб пройшов все-таки час, і треба, щоб усвідомили і осмислили те, що відбувається.
Поділіться ще з нашими глядачами, над чим працюєте зараз.
Працюю над романом, я писав історичний, але чогось в мене, коли почалась війна, чотирнадцять літ не захотілося писати. А сучасні дії, які відбуваються в основному, ну, з поверненням вісімдесят-дев'яності роки, але в основному це вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Але я хочу закінчити роман, можливо, вже війною, бо я ще останній розділ не написав. Закінчується це, можливо, це, це він. І тут суперечливо, бо, на жаль, зараз багато бачимо ті, хто кричав, репетував буквально «Я патріот». І він казав, як це, як, ем, як кажуть, повчали, як, як що робити, жити, промовляли всякі лозунги. А потім зараз бац, і всі вони, не всі, але значна частина за кордоном опинилась, хто зна де. І в той же час ті, хто говорив правду, хто говорив, боровся, і зараз стали на захист. От такий парадоксальний випадок.
Ну, я хочу сказати, що про війну, напевно, найболючіше і найправдивіше напишуть ті письменники, які зараз на війні. Я просто вдячна цим молодим людям, колегам нашим, які, ставши за столу, Залишивши рукописи, пішли захищати країну. Це найвищий прояв героїзму і патріотизму.
Що хочеться побажати нам, Україні, нам всім?
Миру, не просто миру, а перемоги, тому що, знаєте, мир може бути на різних умовах, але щоб оці орки, щоб вони просто зникли.
Потрібно, щоб на Заході зрозуміли, що це йде боротьба не за Україну, йде боротьба за цивілізацію взагалі. Ну, то це залежить від всіх тих, хто живе на цій, насправді, маленькій планеті.
Сподіваємось, все буде добре.
Дякую.
Дякую вам дуже за відповіді, за приділений час. І вам, шановні слухачі, дякуємо за увагу. Сподіваюсь, вам також було цікаво і затишно. До наступних літературних зустрічей!